Словаччина посилить допомогу Україні і, зокрема, Чернігівщині. Про це заявили представники цієї країни під час візиту до нашої області.
As we said, we have a serious interest to help the Chernihiv region, and uh, we were speaking today about the new project, not only the uh, reconstruction project, but also the new project in, for example, the field of demining and the field of uh, mental health uh, services, how to develop the mental health services capacities in, in, in Ukraine.
І, як я вже говорив, у нас дуже є серйозна зацікавленість у відновленні України, саме Чернігівщині. А, і ми говорили сьогодні не тільки про відбудову цього регіону, а про наш інтерес у сфері розмінування та у сфері ментального здоров'я та розвитку цієї сфери в Україні.
На початку візиту словацькі партнери побували у кількох громадах, яким потрібна допомога у відбудові, зокрема у Киїнці поблизу Чернігова.
Ми зустрічалися із делегацією із Словакії, спілкувалися над проблемами відновлення наших соціальних об'єктів. Ми спілкувалися за два об'єкти: це школа Трисвятська Слобода, укриття, немає вентиляції, плюс певні ремонтні роботи провести, а також Київська школа, це утеплення фасаду, тому що на сьогоднішній день дороговартісний газ, опалення, оце все, а так як проблема з бюджетами, тому що підприємства деякі розбиті.
Також попередньо обговорена можливість допомоги у відновленні житлових будинків, зруйнованих ворогом.
Зараз питання стоїть внутрішніх комунікацій, тобто електрика, опалення, вода і внутрішні самі роботи. Тому були певні розмови про допомогу таким саме будинкам і господарям для відновлення їхнього житла.
Делегацію очолили партнер президентки Словацької республіки Юрай Різман та радник прем'єр-міністра цієї держави Філіп Вагач. На зустрічі із керівництвом облдержадміністрації гості розповіли про ту допомогу, яку Словаччина надає вже зараз, і про плани посилення співпраці.
Я хочу подякувати Словаччині, подякувати за ту допомогу, яка надається сьогодні Чернігівщині, яка надається нашій країні. Це насправді гуманітарна допомога, і військова, і політична, і інформаційна допомога.
And because I don't like only to speak about the things, I'm very happy to say that today we also um, gave the humanitarian aid to one of the organizations, to one of the humanitarian centers.
І сьогодні я хочу розказати про те, що ми змогли і сьогодні відправили вантажівку, яка була наповнена гуманітарним вантажем для селищ, які знаходяться на прикордонні.
It was uh, humanitarian aid collected with uh, by the two Slovak N G Os, uh, that uh, Nadácia Otvorenej spoločnosti and Nadácia Pontis.
Цьому нам допомогли дві недержавні організації «Понтіс», а назва іншої – це Open Society.
Йдеться про словацькі та міжнародні благодійні фонди, які працюють на Чернігівщині.
And they will be delivering help in the amount of five million U S dollars
І вони зможуть і мають бюджет у п'ять мільйонів доларів,
to different areas of need here in the region.
які зможуть бути направлені на різні напрями допомоги та потреби в цьому регіоні.
It was already mentioned, and one of the focus will be on the humanitarian help.
І один з тих фокусів буде гуманітарна допомога.